Друзі, рада усім, хто зараз приєднається. Сьогодні у нас тільки секонд, без мас-маркету. Прямо тепер ми у магазині «Одяг з Європи», місто Одеса. Дуже багато нових та гарних віскозних суконь побачила. І навіть одну вечірню, дуже гарну, теж нову. Спробую вам все показати і дещо обов'язково приміряємо. За 380 гривень пропонували того дня гарну річ від Levi's. І ось вечірня сукня на манекені. Прикраса продавалася окремо. Це чорний колір, довга мережевна сукня з гарно відкритою спинкою і застібкою позаду. Дуже вона гарненька. Я не приміряла, бо побачила вже її на виході і поспішала по своїх справах, але оцініть, дуже гарна сукня. Далі мене надовго притягла до себе у відділі текстилю отака скатертина, це ручна робота, я абсолютно в тому впевнена, це в'язка гачком, я колись сама у підлітковому віці багато мережева сплела звичайними такими котоновими ниточками, це 10-й номер. Скатертина дуже важка, її оцінили у 800 гривень, але коштує вона набагато більше, дуже ажурна, гарна, важка приважка, ще раз скажу, велика. І спробую вам показати, наскільки вона прекрасна і як виглядають ось ці сегменти, з яких вона сплетена. Це дуже кропітка, якісна робота. Вона вартує набагато більшого. Там я помітила декілька плямок. Я думаю, що із натуральної світлої такої тканини їх вивести досить просто, навіть усю її можна обробити щось із відбілювачем, навіть з агресивним відбілювачем, тим ниточкам нічого не трапиться. А ось такий класний винахід щодо босоніжок вартував 90 гривень. Ну і як же ж у сучасному секонді без Shein? Приміряла з цікавості, бо колір сподобався, отаку сукню. Особливо нічим вона мене не захопила, вона синтетична, а не така вже й симпатична, щоб надовго на ній зупинятися. Але вже приміряла, то і вам показала.
Ну, з величезної гори накиданих речей витягла футболку, думала на тренування, та вона завузька, замаленька для мене. Така ж замаленька була і ця, планувала її як термобілизну під светри зимою, та вона синтетична. Нагадаю, що ознакою справжньої страусиної шкіри є отвори у тих пухирцях. Якщо їх немає, то жодні написи, жодні цінники не уведуть вас в оману, це не справжня шкіра. Тут і на дотик це було зрозуміло, справжня шкіра, вона відчувається. Але якщо вам все ж таки не знайомо, як виглядає справжня страусина, звертайте увагу. Так само і ця сумка, дермантин, ніхто не буде навіть штучно робити там дірочки в тих пухирчиках у штучних сумках, на то витрачатися ніхто не буде. Ми з вами в черзі на ваговий завіс у Smart Store. Заходимо останніми. Покажу вам декілька натуральних речей. Один із них светр від H&M з 100% вовни, дуже гарного кольору. Він був на люксі і потрапив на вагу. Спробую вам пояснити, чому. Цю кофтину я купувала саме в цьому магазині на розпродажі. Ось так виглядає светр на мені, у нього широкі, але закороткі рукави, трохи дивний виріз такий, і глибокий, і вузький. Він мені або не за зростом, бо щось у ньому було не так, він і силуетний, і широкий. Я зрозуміла, чого він з люксу потрапив на вагу, ніхто його на себе не наміряв. Він трохи якийсь дивний і некомфортний, хоча сама тканина трикотажу той вовняний зовсім не коловся. Також не коловся і цей светрик, але цей вже замалий, замалий там і об'єм, і він не новий. Приміряла, показала. А ось така сукня мені сподобалася. Я теж думаю, що вона перекочувала з люксу. Це 100% віскоза. Мій улюблений колір. Гудзики там до талії видні, а після талії донизу вони ховаються за планочкою. Пасок там вшитий у боки, це досить зручно, щоб спереду не доводилося нічого зав'язувати і м'яти. До тіла вона була надзвичайно, ця сукня приємна, ось так виглядає її зав'язаним паском. Вона досить мила, довгий рукав там не робиться коротшим. На спеку, можливо, через той довгий рукав буде не сильно класно, але ж мені Сподобався силует. Єдине, що я ці речі не заважила для вас, я поспішала на тренування і просто їх не поважила. Ціна за кілограм в перший день в Smart Store у нас 490 гривень за кілограм. Вже за мить опиняємося у ваговому секонді British Mix. Мені сподобалися на люксі кросівки, це ніякий не бренд, це Китай, вони текстильні, дихаючі, літні, відкриті, у них дуже короткий мисок для шнурівки, надзвичайно зручні, просто там маломірять вони за своїм розміром, але щось подібне я обов'язково придбала б навіть за фіксованою ціною. Дуже класні, бренд не завжди є пріоритетом, головне комфорт, якість. Також взяла приміряти абсолютно новий кашемір від Автограф, жовтенький, непоганий базовий такий светрик. А наступний теж кашемір від Боден, він просто вже не новий і не такий комфортний був. А тепер знов HUMANA, ціна того дня 72 гривні за річ, декілька взяла в примірку. Зараз поглянемо, що до чого. Перша сукня схожа на халатик, це подвійна тканина, там підклад по всій довжині, верхній шар – це віскоза. Річ не нова, втрачено декілька гудзиків. І на плечі я побачила пошкодження, розірвана тканина, не по шву, а сама тканина. Колір гарний, веселий. На жаль, те пошкодження непомітно виправити було б неможливо. Тому я думаю, що річ зовсім не продасться.
Need some space, just think about it, think about it. Maybe separate is better.
Ромпер синтетичний, окрім кольору, нічого мені не сподобалося у ньому. Сукня віскозна, дуже гарні там пальмові листки, вони фактурні, блищать, а сама тканина, сама віскоза, сам фон, він матовий. Тому дуже це привабливо виглядає.
Don't I won't come back, you know. My answer, my answer. Don't I won't come back.
Ну, а це вже інша HUMANA. Сподобався крій такої, типу, як трикотажної блузи з коротким рукавом. Цікавий крій, дійсно, базовий колір, тому вирішила приміряти для вас. Виглядає це жіночно та мило.
Just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know wherever.
Ну, а такий светрик, він демонструє, що для таких вільних об'ємних фасонів тканина має бути більш цупка, більш щільна. Того, що тонкий навіть натуральний матеріал, як тут котон, він обвисає, втрачає форму. Сукня віскозна, трошки мені закоротка, але цілком така у стилі сафарі, непогана. Нагадую, що того дня всі речі в Хумані були по 72 гривні, а ексклюзив мінус 50%. Було приємно в Хумані зустріти шовкову річ, абсолютно новеньку, без усіляких якихось недоліків. І як це часто буває, найчастіше шовкові речі в секонді, вони такі якісь етнічні, вінтажні, вони не сучасні, вони, ну, як би так сказала, на любителя. Вони зручні і приємні до тіла, але вписувати їх у сучасний гардероб буває часто дуже-дуже важко. Саме з цих причин, я думаю, така чудова річ і лишилася на знижки. А от ми з вами позаминулого відео знайшли теж в Хумані шовкову подовжену блузу, яку я вам показувала тоді. Вона буде представлена у мене в інстаграм, кому цікаво, заходьте. Це повноцінна емочка. Можна носити як туніку, а можна підняти на стегна. Скроєна вона зручно, виглядає сучасно, об'ємна, ніде не затискає і гарний в неї колір такого темного мокрого асфальту, я б сказала.
І все ж таки цього разу з Humana без шовкової речі я не пішла. Мені трапилася ось така білизна. Там нема бірочки, що шовк, але я точно знаю, що то шовк, і унікальність цієї маєчки у тому, що по боках там віскозний трикотаж. І вона дуже приємно сідає по фігурі. Я одразу закохалася в цю маєчку, вона абсолютно новенька. Ну, якість і мережева, і шовку, пошиття, всі ті бретелі регулюються. Я не змогла собі відмовити і придбала. У Брітіші розглядала парфуми, придбала для вас якісний антивіковий засіб, абсолютно новий, він коштує $65 навіть в перепродажу. Розглядала ще набір з речей для чоловіків, то не шкіра, не зацікавилися. Прада теж грішить тим, що виготовляє галантерею і сумки з синтетики. Тут вона ще й пошкоджена, тому ми це все ігноруємо. А вже на виході на вазі зустріла светр-двійник тому светру, в якому прийшла я, який ми з вами купували в Smart Story. Це абсолютно ідентичний колір, силует ідентичний, відрізняється тільки тим, як оброблена горловина, є комір. І у цього светра один недолік – це абсолютна синтетика, акрил пухнастий і утворював котонці безпосередньо в примірці. Тому ми цей светрик також із вами купувати не будемо, а лише відмітимо, що схожі речі трапляються досить часто, і вже саме в таких випадках перевагу надаємо натуральному складу тканини. Кому буде цікаво, переходьте в описі під відео на мій інстаграм і дочекайтеся нових відео. Усі живі й здорові!